Багато запитань на рахунок жировиків. Чомусь всі їх бояться і думають, що якщо дерево заростає жировиками, то це погано і з ним щось не так. А я вам скажу, що якщо дерево здатне виростити так багато однорічних міцних пагонів, то це означає тільки те, що з кореневою системою все в порядку. Вона гарно його живить і здатна швидко відновлювати. Жировики – це не завжди погано, бо ми отримуємо міцні молоді гілки, які пізніше можна перевести в плодоношення вже на наступний рік. Звичайно, з іншої сторони, жировики забирають багато поживних речовин і не завжди виростають в потрібних місцях. Ось тут, наприклад, де був зроблений зріз товстої гілки, такі пагони потрібно видаляти. Але ось такі більш горизонтальні спокійно можна переводити в плодоношення, прирізати і переводити. Всі непотрібні жировики треба було видалити ще в червні під час так званих зелених операцій. Але тут ця процедура була пропущена, нічого страшного. На цьому дереві можна побачити, що крім жировиків воно виростило і багато яблук. Ось гілка, яка сильно прогнулася під урожаєм, і навіть була підставлена ось якась палка. Але тут ще навіть залишилося багато плодоніжок. Ось тут всюди був урожай. Тут, тут, от тут також добре помітно. Тут все було загружено. Так само от молоденькі гілки, які також ось так дивляться вниз, вони так не виросли, вони прогнулися під вагою яблук. Ось тут, в цих місцях також все було з урожаєм. Тому не бійтеся тих жировиків. Звичайно, за можливості треба проводити зелені операції влітку, щоб видалити непотрібні жировики. Але все, що залишиться, можна спокійно переводити в плодоношення, таким чином легко отримувати молоді плодові утворення і якісний урожай.